Доброго дня! Сьогодні у нас 27.12.2020 рік. Я радий вас вітати на своєму каналі Береги Ікви. Зараз хочу вам показати вже другий етап, а саме підготовки ожини до укриття. Попереднє відео було продемонстровано обрізку ожиника. Зараз хочу вам показати, як кущі готуються до укриття. Ось це такі сланкі напівстоячі пагони, з ними легше, такі потужні, їх легше вкривати. Є у нас і прямо стоячі сорти, з ними важче, щоб вони не затріщали. Бачите, вони зв'язуються спочатку у пучок, а потім прив'язуються одна до одної. Кущ зв'язаний в пучок, і ось тут кущ зв'язаний в пучок, і ось вони зв'язані між собою. Ось такий ось спосіб. Не хитрий та не важкий. Ось дуже прямостоячий, дуже сильно колючий сорт Pride Jim. Він так зв'язаний буде вертикально, можливо закутати, а можливо і так спробуємо на зимівлю залишити. Ось так. Честер. Важко його, дуже потужні лози. Не люблять перегинання, тріщать. Важко знайти матеріал, який можна укрити. Великими мішками з-під мінеральних добрив можна їх розрізати, але таких мішків дуже багато піде, так як приходиться різати не вздовж, щоб накрити таку висоту, розрізати мішок. Ось там агавам. Сорт неукривний, ми його не укриваємо. Ось він. Так і буде залишатися. Ну і, звісно, ягода там в ньому не дуже така. Triple Crown укритий. Не укритий, а підготовлений. Звісно, краще, якщо є можливість придбати агроволокно, широке агроволокно, розстелити і навіть ще, певне, вищі кущі, пригнуті ще вище, можна безпроблемно укрити. Не знаю, чи будемо ми тратитись на агроволокно, подивимось. Можливо, і придбаємо, щоб накрити ось таку ось чачакську безстерну. Подивіться, яка лоза.
Це вже як дерево, як яблуні трьохрічка. Потужний дуже кущ, дуже урожайний сорт. Тому ось так. На цьому все. Огляд провели. Дякую вам всім за увагу. Я думаю, це відео комусь стане корисним. Можливо, хтось щось з нього візьме і для свого саду. Наразі все. До побачення.